В подарунок від акції «Добро на Різдво» ми отримали шведську стінку.
Ольга Гончар – мати шестирічного Дениса. Її син – один з шести цьогорічних учасників благодійної акції «Добро на Різдво», яку організували працівники міського палацу дітей та молоді.
Хотілося отримати щось корисне для здоров'я, тому ось нам подарували шведську стінку, на якій вони активно займаються, лазять, катаються на цих кільцях. Їм дуже подобається, вони в захваті від подарунку, і ми дуже дякуємо благодійникам за такий подаруночок.
Семирічний Мирослав Мартинюк – ще один учасник благодійної акції.
Я мрію про Лего і п'ять книжок.
А які саме книжки?
Клінок е, і Беззубик, і друга частина Наруто.
Марія Зоря – мати дев'ятирічного Олександра. Жінка каже, що взяти участь у цій благодійній акції їй запропонували у школі, де навчається її син.
Багато всякої канцелярії, ігри, солодощі. Канцелярії там дуже багато, так що вистачить, мабуть, на рік.
Зі слів директорки міського палацу дітей та молоді Ірини Первушевської, проводять благодійну акцію «Добро на Різдво» дванадцять років поспіль.
Ці діти, які на сьогодні визначені, значить, учасниками цієї благодійної акції «Добро на Різдво», це діти з числа внутрішньо переселених осіб, це діти-сироти, напівсироти, це діти хворі, діти-інваліди від дитинства. Тобто ми піклуємося якраз про таких дітей, мрії яких може виконати тільки е, якраз ті люди, які співчувають, ті, не тільки співчувають, але й хочуть зробити їхнє майбутнє більш таким е, комфортним і більш таким учасливим для того, щоб вони відчули теплоту і добро від е, оточення.
Ірина Первушевська каже, що цьогоріч до акції долучилися рівненські благодійники, які за свої гроші придбали подарунки дітям. Та додає, суму, яку зібрали, підрахують та повідомлять згодом. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.